Розв'яжемо нерівність мінус х квадрат плюс 4,6х мінус 2,4 менше від нуля. Перший крок: знаходимо нулі квадратного тричлена, розміщеного в лівій частині цієї нерівності. Дискримінант, поділений на 4, дорівнює. Ми обираємо другу формулу, оскільки коефіцієнт коло х парне число. 4,6 ділити на 2 – це буде 2,3 у квадраті. 2,3 у квадраті. Відняти мінус 1 на мінус 2,4. Знак буде від'ємний, оскільки в нас три від'ємних множники. 2,4. Дорівнює 2,3 у квадраті. Це буде 5,29. Відняти 2,4. 5,29. Відняти 2,4. 9. 12 мінус 4 – 8. 4 мінус 2 – 2. 2,89. Дискримінант більше від нуля. Це означає, що даний тричлен буде мати два корені. Знаходимо їх. Х перше, друге дорівнює. Мінус b на 2, це означає мінус 2,3, плюс-мінус корінь із дискримінанта, це буде 1,7, і розділити на мінус одиницю. Х перше дорівнює. Обчислюємо усно. Мінус 2,3 додати 1,7. Результат буде від'ємний, і від більшого модуля віднімаємо менший. Це буде мінус 0,6. Розділити на мінус 1 плюс 0,6. Х друге дорівнює. Обчислюємо значення цього виразу, якщо взяти мінус перед другим доданком. Модулі додаємо, це буде 4, знак мінус перед результатом, мінус 4 ділити на мінус 1 плюс 4. Другий крок. На координатній площині позначимо ці дві точки. 0,6 одна точка, причому це буде виколота точка, оскільки в нас тут строга нерівність. 0,6. І друга точка 4. Це в нас х, це в нас y.
Малюємо схематичну параболу. Вона перетне вісь іксів у цих двох точках, але вітки її будуть напрямлені донизу, оскільки коефіцієнт коло х квадрат від'ємне число. Проводимо цю параболу схематично і визначаємо, яка саме частина задовольняє нашу нерівність. Оскільки нас цікавлять від'ємні значення цього тричлена або функції, вираженої квадратним тричленом, то нас цікавлять ті частини параболи, які розміщені нижче від осі ОХ. Заштрихую абсциси, яким відповідають ці частини параболи, і записуємо відповідь. Х належить від мінус нескінченності до 0,6. Кругла дужка, оскільки в нас строга нерівність, точка ця виколота, вона не входить у розв'язання нерівності. І від 4 до плюс нескінченності. Розв'яжемо нерівність другого степеня 6х у квадраті більше або дорівнює 24х. Перший крок: перенесемо всі доданки в ліву частину. Ми одержимо 6х у квадраті відняти 24х більше або дорівнює від 0. Тепер знайдемо нулі лівої частини цієї нерівності. Для цього прирівняємо 6х квадрат мінус 24х до 0. Винесемо 6х за дужки. В дужках залишається х відняти 4. Звідси видно, що перший 0 дорівнює 0, а другий 4. Позначимо ці дві точки на координатній площині, на осі іксів. Ось одна точка і 4 друга точка. Зверніть увагу, що я позначив ці точки замальованими, оскільки в нас не строга нерівність. Вітки параболи напрямлені догори, оскільки 6 більше від 0. Нас цікавлять ті точки параболи, які мають додатні координати. Це в нас та частина параболи, що знаходиться над віссю іксів. А цій частині відповідають ось такі абсциси. Відповідь. Х належить від мінус нескінченності до нуля, квадратна дужка, включаємо 0 в розв'язок, квадратна дужка від 4 до плюс нескінченності.
Розв'яжемо нерівність 4х квадрат відняти 12х плюс 9 більше від 0. Перший крок – знаходимо нулі функції, вираженої тричленом в лівій частині. Для цього знаходимо дискримінант. Оскільки в нас 12 парне число, то ми скористаємось другою формулою коренів квадратного рівняння. Це буде 12 ділити на 2 – 6 у квадраті 36. Відняти 4 помножити на 9. Це буде 0. В цьому випадку тричлен має один корінь, або функція має 1 0. Дорівнює мінус b ділити на 2а. 12 ділити 2 на 4 – 8. Дорівнює 1,5. Побудуємо схематично параболу. Позначимо точку 1,5 на координатній прямій, на осі ОХ. Ця точка буде виколотою, оскільки в нас строга нерівність. Вітки параболи направлені догори, бо четвірка більше від нуля. Отже, малюємо цю параболу. Ось вона така. Ну і тепер ми бачимо, що оскільки тут знак більший, нас цікавлять точки з додатними ординатами. Тобто точки, які знаходяться над віссю іксів. Це усі точки, крім вершини параболи. Розв'язком цієї нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до 1,5, кругла дужка об'єднання від 1,5 до плюс нескінченності. Дана нерівність розв'язана. Давайте подивимося, як зміниться розв'язання цієї нерівності, якщо тут у нас буде не строго більше, а більше або дорівнює від нуля. В цьому випадку точка 1,5 також буде належати розв'язку нерівності. І в цьому випадку розв'язком буде множина всіх дійсних чисел. Як зміниться розв'язок нерівності, якщо ми тут поставимо не знак більше, а знак менше? Якщо знак менше, то нас цікавлять ті точки параболи, ординати яких є від'ємними. Але для цієї параболи немає жодної точки з від'ємною координатою. В такому випадку розв'язком є порожня множина, тобто немає жодного розв'язку. І дуже цікавий випадок, коли в нас нестрога нерівність менше або дорівнює за 0. Точок із від'ємними координатами немає зовсім. Але точка із ординатою 0 є, це вершина параболи. В цьому випадку розв'язком нерівності буде одне єдине число 1,5.
Розв'яжемо нерівність 5х квадрат мінус 2х плюс 1 більше від 0. Перший крок знаходимо нулі. Дискримінант поділений на 4 дорівнює. Мінус 2 ділити на 2 буде одиниця в квадраті 1. Вірніше, мінус одиниця в квадраті буде плюс 1. Відняти 5 помножити на 1. Як бачимо, це в нас число від'ємне. Тобто дискримінант від'ємний. Значить, цей тричлен коренів немає, функція нулів немає. Тобто парабола вісь іксів не перетинає. Намалюємо схематично цю параболу. Х, Y. Оскільки коефіцієнт коло х квадрат додатний, то вітки параболи напрямлені догори. Тобто вона буде розміщена схематично ось таким чином. Тепер дивимося, нас цікавлять точки із додатними ординатами. А це усі точки цієї параболи. Тому розв'язком даної нерівності є множина усіх дійсних чисел. Давайте глянемо, як зміниться розв'язок даної нерівності, якби в нас тут було менше від нуля. Якщо менше від нуля, то нас цікавлять точки з від'ємними ординатами. Але ця парабола повністю розміщена у верхній півплощині. Точок з від'ємними ординатами немає, то в цьому випадку розв'язком була би порожня множина. Знак нестрогої нерівності нічого не змінює. Розв'язки були б такі самі.